Я водій тролейбуса Зубок Сергій Володимирович.
Угу.
Як почув удар,
Тут видно. Мгм.
Я водій тролейбуса Зубок Сергій Володимирович.
Угу.
Рухався по вулиці Шевченка. Як почув удар взад.
Ага.
Ну, що ще можу сказати. Зупинився, постраждалих, слава Богу, нема. Тільки у Шкоді жіночку забрали з коліном.
Ага, ще третя машина була, так?
Да, от.
Там з лівої сторони стоїть.
Зараз я об'ясню.
Ага.
Він на автомобілі Шкода, та третя машина.
Угу.
Хотів мене, ну, починав обгон. А той хлопчик на Бмв на білому хотів протиснутися між нами.
Ага.
Ну, що маємо, то маємо.
Зрозуміло. А ви виїхали, я б казав, в своїй полосі, а вони на обгін були.
Не протиснувся. Я їхав, ось, ні вправо, ні вліво. Я тільки за руль схопився по тормозам.
Все. Зрозумів. Дякую.
Більше такого нічого не можу сказати.
Водії автомобіля «Шкода», а також Бмв від публічних коментарів відмовилися. Але водій Бмв мені пояснив, чому сталося ДТП. Він хотів проїхати між тролейбусом та автомобілем «Шкода».